Так, друзі, зараз будемо знімати вам від 4 років класний мікс. Значить, мішки у нас такі лоти досить великі вийшли. На великі лоти ми даємо гарну ціну. Ну і звісно, що можна буде замовити меншу вагу. Так, зараз буду показувати, розказувати, що входить в лоти. Значить, курточка така, курточка входить. Ну, звісно, що вони можуть відрізнятися між собою, але в принципі плюс-мінус там однаково. Так, далі лосінки. Вибачаюсь. Так, штанішки до школи такі. Такі штанішки. Далі. Це така буде у нас плюшева піжамка. Відео буде дуже велике, я не буду зараз всі розміри проговорювати, щоб було швидше, бо придеться дуже довго вантажити. Просто вам це так от накладаю, а ви вже дивіться, що входить в лоти. Шкарпеточки, носочки, штанішки, грязіпруфи, шкарпеточки. Тобто вік від 4 років. Колготки. Колготки теплі входять. Так, спортивні штанішки теж теплі входять. Піжамки будуть ходити. Таке платтячко. Штанішки. Дуже класні лоти. Штанішки спортивні, теплі, дуже багато теплого. Це спортивний костюм на флісі 128, теж дуже класний. От. Тому замовляйте, кому що треба. Джинсики, лосінки, спортивки, все таке на осінь, лонги є трошки. Так. Грязіпруфи, шкарпеточки, тобто лоти будуть там повтори. Так, 6-8, це на платічко буде. Так, далі. Такі джегінси різні, джинсики, такі платічка, такі класні. Свинка Пепа. О, тому всі мішочки будуть ідентичні, ну, на відсотки, я не знаю, там 80, може 90. Штанів так само багато різних, і на двониточку, і джогери ваші улюблені. Ну, є все, все, що треба от на осінній асортимент до магазину. На будь-який смак. І, до речі, тут буде так само у нас светрики такі від Kiabi. Теж на них виходить дуже гарна ціна. Дивіться, які вони класні. Лонги різноманітні. Така кофточка, термо, джегінси. Так, буду трошки забирати. Дуже рекомендую. Ціна утеплення у нас ідуть. Це вітровочка, до речі, дуже класні. От. Будь-яка річ, що не подивися, все потрібно. Такі 104, такі спортивочки на утепленні, ще спортивочки. Дуже багато спортивок так само. Дивіться, на двониточку. Ще таке платтячко. Кофти, лонги. Те, що не повторах було, трішки, ну, старалася класти ну, в різних, ну, як сказати, цих, в різних розмірах. Дивіться, все воно таке класне, все воно актуальне. Не можу сказати, що тут багато чогось ну, переважає. Тобто всього потрошки будуть. Штани такі модні, класні. Такі спортивочки на двониточку. В общем, взяв один лот великий і маєте все. Це такі лонги. Дві одинички. Такі, дивіться, які класні. Такий патруль класний покажу. Ну, і вікова категорія, ви знаєте, тут не буде переважати підліток, все ж таки тут більше такого 4-6, 6-8, ну, до 10 років. Такий реглан класно переливається. Ще шкарпеточки, штанішки з розрізами ці, такі 2-4. Така класна з паєточками. Ще одна вітровочка, лонги. Такий класний светрик єдиноріжка.
Класна, дуже така тепла фліска. Я знаю, що зимою такі шукають потім, ну, нереально їх знайти. Лосінки на міху, лосінки на двониточку, такі, бачите, типу джегінси. Спортивки такі класні, ніндзяга. Так, 110, 116, такі худі. 8-10. Такі худі 12-14, такі класні, можна як курточку зараз одягати. Штанішки. Ще штанішки на двонитку. Такі термокофточки дуже класні. Так, це у нас такі можна зараз ще влітку продати. Класні моми. Флісочка, а ще вітровочка. Товар відібраний саме, щоб не було там максимально очищений, там, без браку, да? Такі, дивіться, штани. І саме таке по актуальному наповненню, щоб було. Така фліска. Такі джогери. 7-8, дивіться, яка класна вітровка з динозаврами. Так, ще таке платічко, по-моєму, да? Да. Дивіться, такі класні речі. Так, дивіться, така термокофточка. Вона така на флісику, такому мікрофлісику. Упаковочка. Такі. Це такі на двонитку, бачите? Так, що ж у нас тут таке гарне? Дивіться, які класні. На двониточку. 4-6. Це у нас на двонитку. Так, тут у нас флісочка така попалась. Кардиганчики, дивіться, які класні вообще. 110, 116 будуть. Джинси. Такі пеперс дуже класні. Штани вообще, дивіться, попалася яка класна моделька моми. Без така класична. Так, оці регланчики, вони класні, йдуть в різних розмірах. Бачите, тут на 6-8. Можна такі накинути. Ще один 110, 116, дуже такі стильнячі. Так, далі такі худі на хлопчиків. Дуже багато, на двонитку. Це зараз ми вам показуємо такий, ну, великий лот, максимально великий. От, бо дуже багато запитів саме такими великими лотами, щоб можна було взяти на магазини, ну або на оп. Так, худі на двонитку, таке худі, тепло, класне. Спортивні штани. Дуже класні лоти вийшли. Теплих багато штанішків. От. Бачите, такі. Ці класні такі на двонитку, до речі, дуже прикольні. Там теж різна вікова категорія, вони можуть попадатися там 134, 140, не знаю, ага, тут бачу є 8-10, 8-10, вони всі в одному розмірі, да, були?
Там було багато повторів таких.
Ну, бачите, розміри тут повторюються всіх, але саме таке, знаєте, мені здається, що вік ходовий. Ось, таке є на 6-8, наприклад, 8-10. Такі спортивочки теплі. Дуже рекомендую такий мікс, бо дійсно він того вартий. Така, бачите, 12-14 років попалась класно. Такий тедік на замочку. 146, наприклад, розмір. Ще спортивочки. Дивіться, скільки багато їх. Ще такі спортивки теж, бачите, вони теплі йдуть, по-моєму. А, ні, ці на двониточку йдуть 4-6, класні. Набор з двох одиничок. 116. Дуже рекомендую, тому що реально у нас починається, коли холода, всі просто бігають за цими спортивками, просять їх, але ж де їх взяти в такій кількості, як треба. Світшот теплий на байці такі, бачите? 2-4 на двониточку. 8-10 такий класний. Такий. На двониточку. Джогери класні, такі 122.
Джогери. Ще спортивки. Ще спортивки. Теплі, до речі, ці на байці. Такі дівчинка 122 на байці. Такі худі. Дуже прикольно укорочені, тут такі карманчиком. Так, що це у нас? Ага, це дуже класний такий бомбер. Теплий. Теплі штани 134. О, хотіла сказати, що тут дуже класна якість, тому що у нас колись попадалися один раз, я пам'ятаю, закупляли ж такі костюми, були якісь, там була дуже погана якість. І дуже багато клієнтів пишуть: ну а як, типу, тут якість. Тут якість іде 75, по-моєму, бавовна, і вони такі м'якенькі, це зовсім не та якість, коли приходили такого плану костюми. Я не знаю, чи вони були схожі, тому можете не боятися, ці класні. Так, дивіться, худі, ще один такий, ще один бомбер, да? Ще один бомбер такий, на замочку, така кофточка тепла, такі худі, це все тепло, да? Так, на утеплення, це на двониточку на замочку класно такий. Ще один бомбер з капюшоном, дивіться, який класнючий. Ну, коротше, те, що треба до школи, на осінь, на повсякдення, просто ви беріть і торгуйте, як то кажуть. Ще штани спортивні, теплі, такі джогери. Така моделька прикольна на дівчинку. Ще одні такі на двониточку. Ну, і на двониточку такі. І спортивки такі теплі, підліткові. І ще одні такі, така моделька тепла для дівчинки. Ось такі великі лоти, замовляйте.